Сьогодні гість нашої студії – очільник Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Ігор Іванович, ми раді вас вітати нарешті в нас в студії.
Доброго здоров'я.
Пропоную почати розмову з кадрового питання, яке нещодавно відбулося. Призначили першою заступницею головну фінансистку області Наталію Кравченко. Поцікавитися хочеться, чому саме ця кандидатура і чим не влаштовувала, чи, можливо, якісь інші причини звільнення її попередниці Галини Колосюк.
Ну, життя не стоїть на місці, в тому числі це стосується, звичайно, нашої обласної військової адміністрації або обласної державної адміністрації, як ми її звемо. Наразі Галина Володимирівна надзвичайно потужно попрацювала ці півроку повноцінної війни і зарекомендувала себе дійсно як фахівець. Знаю точно, що вона підшукала собі достойне місце і хотів би їй подякувати за роботу і, відповідно, побажати нових успіхів і досягнень на новому місці роботи. Що стосується Наталі Кравченко, це високопрофесійна людина, яка понад 20 років працює в обласній державній адміністрації саме за фахом фінансів. Людина з великим досвідом і з розумінням роботи і з громадами, і за іншими напрямками. Це і гуманітарна складова, це і технічна складова. І сподіваюся, що вона посилить нашу команду і в ролі першого заступника успішно буде працювати.
Кількість заступників чи їх ротація подальша буде?
Наразі розглядається ще дві кандидатури на заступників. Ми скоротили кількість з 6 до 4. Я вважаю, що це оптимальна кількість для функціонування обласної військової адміністрації. Це стосується не тільки військового часу, але й в мирний час. Я думаю, що така кількість буде найбільш доцільна. Сподіваюся, що найближчим часом ми почуємо прізвища інших заступників.
Тобто хтось піде з посади і на їх місце буде, чи просто будуть скорочені?
У нас наразі офіційно призначені якраз два заступника. Один з них, перший заступник – це Наталя, і один з заступників – це Віктор Іванович Гусак, який залишився і відповідно здійснює свої функції за напрямком як заступник. І наразі ми ще два заступника, вже вони пройшли співбесіди відповідно в Офісі президента, в Кабінеті міністрів, тобто на погодженні знаходиться. Я думаю, що найближчим часом такі призначення відбудуться. Тобто повноцінно у нас буде в обласній військовій адміністрації 4 заступника.
Зрозуміло.
Далі переходимо до галузі освіти. В місті Черкаси департамент освіти провів опитування, згідно якого 70% батьків за дистанційне навчання. Які результати такого опитування по регіону?
У нас практично і наше управління освіти обласної державної адміністрації, і освітянські відділи в територіальних громадах проводять таке теж анонімне опитування. Середній показник якраз складає трошки нижче, ніж місто Черкаси. Близько 61% батьків підтримують саме дистанційне навчання. Для порівняння там близько 20% за змішану форму навчання і близько там така ж приблизно кількість, близько 19% за якраз очне навчання. Тобто тенденція поки така. Але ми проводимо роботу і ознайомлюємо батьків з процесом підготовки навчальних закладів, особливо що стосується, в першу чергу, це укрить, да, бомбосховищ, простих укрить, підвальних приміщень, які зараз, ну, робота проводиться по їх облаштуванню. Я сподіваюся, що батьки, переконавшись, що максимально зручно якраз буде їхнім дітям під наглядом вчителів здійснювати заходи щодо повітряної тривоги, а не вдома, коли нікого немає і коли, ну, дитина, умовно кажучи, знаходиться одна. Тобто для нас, перш за все, це, звичайно, безпека учнів і освітян. Тому сподіваюся, що ми всі заходи ці успішно закінчимо, і з 1 вересня позиція більшості батьків трошки зміниться.
І все ж таки, якщо більшість батьків буде за дистанційне навчання, який буде підхід? Він буде загальний для всіх освітніх закладів, чи вже тоді дасте на вибір, кожен освітній заклад буде індивідуально шукати якісь підходи навчального процесу?
Комісії, які зараз перевіряють навчальні заклади щодо готовності до навчання, вони практично 100% таких закладів вже наших навчальних перевірено. Ми маємо 992 всього заклади як дошкільної, середньої і вищої освіти. Із них близько 766 у нас закладів – це ті, які мають такі укриття, які готуються до очної форми. Коли мова буде йти про прийняття рішення, звичайно, в першу чергу ми будемо орієнтуватися на батьків, на учнівські комітети, на батьківські комітети, тому що, ну, повторюся, безпека перш за все. І ми передбачаємо, звичайно, як очну форму, тобто стандартну форму освіти нашу, так і дистанційну, і дуже широко зараз розповсюджується і пишуть листи директора наших закладів, в тому числі комунальних закладів освіти, пишуть щодо змішаної форми навчання. Вона передбачає, звісно, проведення певного виду навчального процесу в практичній площині, тобто, якщо це там, можливо, там, де треба дійсно діткам бути присутніми, і певного виду, звичайно, на дистанційному навчанні, як це було, оскільки в нас досвід є під час ковіду такого навчання, будемо сподіватися, що отака змішана система, вона теж нам надасть змогу ефективно надавати освіту і ефективно діяти, коли мова буде стосуватися повітряних загроз, не дай Бог, коли буде щось прилітати на територію Черкащини.
Що стосується вступної кампанії, які її результати по Черкащині і скільки вона ще триватиме?
Наразі ми знаємо, що вступна кампанія триває. Що стосується вищих навчальних закладів, це ми маємо вже поданих документів понад 11 200 хлопчаків і дівчат, які бажають навчатися у вищих навчальних закладах. У нас їх 8, і 4 з них вже розпочали навіть навчання в змішаному форматі, що стосується тих, хто вже навчається. Тих, хто поступає, звичайно, буде продовжено ще до нас до 1 вересня набір документів. Що стосується професійно-технічних наших закладів, професійно-технічної освіти, це в 17 наших цих закладів на Черкащині подано уже понад 2000 заявочок, і можемо сказати, що 98% це буде державна форма навчання, тобто безкоштовна, не контрактна. Контрактна нам держава продовжила можливість вступати в ці заклади до 1 листопада. Тобто у нас контрактники більш в такому вигідному становищі будуть, можуть подаватися ще довго.
Скільки наразі на Черкащині вже є релокованих підприємств і чи планує ще бізнес надалі перевозити сюди до нас свої активи і яким чином саме обласна військова адміністрація, влада допомагає цим підприємцям, скажімо, адаптуватися швидше?
Ну, ви знаєте, що у нас економічна політика, вона як лежить сьогодні в основі, оскільки ми не знаходимося на передовій частині війни, тому економіка понад усе, можна так сказати. І наразі ми маємо релокованих у нас 27 підприємств на стадії релокації, тобто переїзду і устаткування своїх проблем, знаходиться 11 підприємств. І от сьогодні я навіть теж вже розглянув одну заявку, яких харківчани у нас будуть переїжджати ще одне підприємство. Тобто практично буде не 11 на стадії вже, а 12. Проблема в тих, хто переїздить в основному одна, це як безпечно виїхати і вивезти своє обладнання з тих місць. І маємо, я б сказав, на радість самих бізнесменів і такі підприємства, які повертаються до себе. Це стосується Київщини, це стосується Чернігівщини, Сумщини. І таких підприємств теж уже 8 підприємств повернулися знову назад на свої терени.
Терени.
Да.
Що стосується ситуації, про яку ми вже говорили під час зустрічі з іншими журналістами, це ситуація з НАК «Нафтогазом». Тоді ви розповідали про імовірні механізми, як тоді вирішується, чи змінилося щось на даний момент і чи є вже ті платники, яким повернули кошти за травневі платіжки?
Ті, хто з самого початку своєчасно подав такі заявки, ми вже маємо перші проплати, ті, які повернулися кошти, ну, їм на картки. Також більшість громадян погоджуються на перенесення цих коштів саме на вид такий, як транспортування газу. Це один із механізмів, як ми передбачали, як будуть ці кошти повертатись все-таки. Ну і більша частина, звичайно, ті, хто заявки подали, вони ще знаходяться в процесі опрацювання. Я сподіваюся, що в будь-якому випадку не залишиться в нас таких громадян, які не тим чи іншим чином не повернуть собі кошти, які витрачені протягом цих 2 місяців невеличкого устаткування.
Тобто, в принципі, з'являються нові механізми, йдуть на зустріч громадянам, так?
Так.
Також ви розповідали, що від ракетних обстрілів в нашому регіоні постраждали близько 100 інфраструктурних об'єктів. Чи почалося вже відновлення якихось із них?
Так, ми маємо, на жаль, на Черкащині в перші дні війни саме Уманщина найбільше в нас постраждала. Наразі таких об'єктів у нас 110. Це стосується Уманського району, Золотоніського і Черкаського району. І, звісно, місцева влада і органи місцевого самоврядування, і обласна адміністрація, ми надаємо сприяння і можливість відновлювати певні об'єкти, оскільки, ну, наприклад, до цього числа постраждалих об'єктів у нас і зруйнованих частково відносяться і 7 дитячих садочків, і 6 шкіл саме на Уманщині. І наразі у нас повністю відновлено 10% приблизно, тобто 10 об'єктів, але ну, понад 90 перебуває ще в стані відновлення. Ми можемо констатувати і казати, що частково відновлено, хоча це, ну, формально так звучить трошки не звершено, частково відновлено у нас вже 100 об'єктів. Що мається на увазі частково? Це коли первинний якийсь ремонт для того, щоб об'єкт функціонував, замінена криша місцями або поміняні вікна, де вони повибивані були. Тобто ми називаємо це часткове відновлення, тому що, ну, до того вигляду, щоб було до обстрілів, звичайно, воно ще не повернулося. Ми, на щастя, маємо дійсно досить гарних і партнерів, досить гарно допомагає в цьому сенсі бізнес місцевий. І, наприклад, що стосується шкіл, то на Уманщині більшість із них було відновлено завдяки саме місцевим громадянам, місцевого бізнесу.
До слова про допомогу звучала інформація, що Канада готова долучитися до відновлення саме нашого регіону. Про що саме йде мова?
По всім областям у нас, як кажуть, перед нами постає завдання, кого ми зможемо до себе підтягнути в якості партнерів безпосередніх, які будуть допомагати нам відновлюватись. І ми з виступу посла Канади в Україні, яка, до речі, збирається до нас в гості, я сподіваюся, що це в вересні відбудеться. За її словами, Канада готова допомагати і відновлювати Черкащину. Мається на увазі, в першу чергу, це ті зруйновані об'єкти, які постраждали, і в другу чергу будь-які інші об'єкти соціальної нашої сфери. Садочки, школи, лікарні. Перш за все, про це йдеться. І ми сподіваємося, що така патріотично налаштована держава, як Канада, яка і душею, і, можна сказати, особистими прикладами показує нам, що вона нас підтримує. Ми сподіваємося, що ця країна стане нам надійним партнером саме і для черкащан.
Усе ближче опалювальний сезон, який вже нам передбачається, буде дуже важким. Наскільки до нього готова саме наша область і чи планується також залучати якісь альтернативи, види опалення, обігріву? Ось, наприклад, міський голова Києва Віталій Кличко говорив, що ось принаймні в закладах освіти, медичних закладах будуть встановлювати дизельні генератори, щоб на випадок, якщо вдруг якийсь теракт, непередбачувані події, це трошки підсобило. У нас щось таке планується робити?
Звичайно, це наразі після початку навчального нашого процесу, мабуть, головне питання – це підготовка до опалювального періоду нашого. Дійсно, ми передбачаємо, що цей опалювальний період буде тяжкий, оскільки він повноцінно буде протікати, знову-таки, як ми передбачаємо, під час війни. І зрозуміло, що непроста ситуація буде з газом.
У нас з наших котелень, їх у нас понад 1300 одиниць, в готовності перебуває 68 десь до 70%. Решта робіт зараз у нас, ну, ще тривають такі регламентні роботи щодо підготовки до опалювального періоду. По альтернативним видам ми готуємось вже давно. Тобто ми в ході перевірки об'єктів до готовності до зими перевіряємо в тому числі і можливість функціонування саме на альтернативних видах палива. Це котельні на дереві, дерев'яному паливі, на палетах, на брикетах, от різного роду такі замінники, які нададуть змогу функціонувати нашій системі, ну, незалежно трошки від газу. Крім того іншого, ми готуємо також і запаси вугілля, зокрема для нашої ТЕЦ першої. Запаси у нас на сьогоднішній день становлять близько 70%, і ми продовжуємо закуповувати задля того, щоб і цей вид палива в нас був в якості гаранта того, що на випадок відсутності газу або електрики, що у нас система опалення буде функціонувати. Передбачаємо також ми і велику систему пунктів обігріву, це будуть незалежні пункти, які будуть в готовності до того, щоб прийняти необхідну кількість людей, де можливі будуть збої з опаленням, в першу чергу з причини ураження російськими окупантами тих чи інших об'єктів теплокомуненерго, да? Так будемо казати.
Тобто там прям певний період зможуть люди пожити.
Абсолютно точно. Вони будуть забезпечені усім першим необхідним. В першу чергу це будуть теплі приміщення, де можна буде і в тому числі і ну, провести певну кількість днів навіть. Так ми розраховуємо. Звичайно, велика кількість передбачається і генераторних установок. Ми можемо стверджувати, що у нас саме в першу чергу всі комунальні заклади наші, здоров'я, освіти, дитячі садочки, інтернати, всі вони будуть забезпечені альтернативними видами опалення. Маємо проблеми у певних містах, це в першу чергу, ми говорили про це і на зустрічі в Кабінеті міністрів, в першу чергу це Ватутіно, Звенигородка, там, де лише на газу <clears throat> у нас котельні, і наразі ми звернулися за допомогою до проекту USAID, да, дуже хороший проект, який в тому числі надасть нам можливість додаткових альтернативних котелень для того, щоб ми могли забезпечити саме, от, зокрема, ці міста, де ми знаємо, що, на жаль, там лише опалення, ну, лише на газу. Тому і в цьому сенсі теж сподіваємося, що партнери нам допоможуть, і ми найближчим часом, я думаю, що до жовтня точно, маємо отримати декілька таких котелень.
У деяких регіонах нашої країни взагалі неможливий опалювальний період, тому знову ж відбудеться притік переселенців. Черкащина серед тих регіонів, яка прийматиме цих людей. Але одна справа влітку розміщувати і зовсім інша взимку. Тож, зокрема, чи готова до цього Черкащина, скільки вже приїхало і скільки ще очікується прибуття в наш регіон внутрішньо переміщених осіб?
Наразі ми маємо на Черкащині близько 104 тисяч переселенців. Це такий вище середнього показник по країні, по тим областям, де перебувають наші внутрішньо переміщені особи. Ми вже їх практично називаємо черкащанами. І керівництвом нашої країни, зокрема урядом, підготовлена відповідна програма для того, щоб заздалегідь бути готовими до такого періоду, да, коли, вочевидь, там регіони, які позбавлені вже сьогодні і водозабезпечення, і відсутність газу, відсутність електрики, це в першу чергу Донеччина, сьогодні розглядається Запорізька область, Миколаївщина. <clears throat> Передбачається, що всі області, де немає сьогодні прямого воєнного конфлікту, да, прямої загрози вторгнення окупантів, вони всі будуть брати участь в розселенні цих внутрішньо переміщених осіб. Ми наразі підготували близько 8,5 тисяч таких місць. Це мова йде про ті місця, як ви зазначили, де будуть існувати відповідні умови для зимівлі. Тобто це теплі приміщення з абсолютно всіма умовами проживання повноцінного для внутрішньо переміщених осіб. При необхідності ми паралельно готуємо і інші приміщення, але це більш трошки тривалий процес. Були внесені зміни в відповідну постанову 590 щодо можливості витрат саме за цією статтею. Ми ремонтуємо деякі приміщення, де ми зможемо збільшити кількість місць для того, щоб приймати наших побратимів з тих територій, де дійсно йде війна.
Останнім часом Черкащина стала більше фігурувати у так званих рашистських фейкових повідомленнях, що нібито на території міста Черкаси, зокрема, розташовуються то якісь об'єкти заміновані, то якісь боєприпаси. На вашу думку, з чим це пов'язано?
Ну, сама головна зброя сьогодні у російського окупанта – це інформаційна зброя. Щоб кормити своєю пропагандою своє ж населення, вони вдаються до будь-яких фейкових повідомлень. Ми нещодавно бачили, що коли влучила ракета в одне з фермерських господарств на Черкащині, саме інформаційна кампанія російська передала, що це було військовий об'єкт з враженням ракет, хаймерсів. В цьому сенсі, звичайно, люди, які володіють правдою, ми всі сміємося, а люди, на жаль, які перебувають під цим впливом, вони в це в Росії вірять. І Черкащина, як центр України, як територія сьогодні абсолютно мирна і економічна, вона теж піддається таким фейковим атакам. І наразі звучить, звичайно, смішно, коли ми говоримо там про якісь певні вулиці, де абсолютно цивільні об'єкти. Мова взагалі не йде про військові об'єкти або присутність там будь-яких військових, а вони видають це задля того, щоб підживити населення і показати, що у нас кругом, умовно кажучи, нацисти, і в такому форматі це
Які не бережуть своє населення.
да, так, яке не бережуть, більше того, там дають поводи для обстрілів. Наразі ми можемо з впевненістю сказати, що у нас всі об'єкти цивільні застосовуються і використовуються саме для цивільних цілей. У нас всі школи використовуються саме для школярів, всі лікарні саме для хворих. І я сподіваюся, що оці фейкові повідомлення, вони ніяким чином не вплинуть на те, щоб Черкащина залишалася мирною.
Нещодавно була показова ситуація з депутатом Черкаської міської ради, який балотувався від партії ОПЗЖ Олександром Замирайлом, якого підозрюють в колабораціонізмі. Наразі його випустили під мільйонну заставу. Питання ось чому. При Черкаській обласній раді на посаді заступника теж є екс-представник від цієї партії, який балотувався. І яке ваше ставлення, що такі люди, персоналі продовжують перебувати при владі?
Ви знаєте, моя думка, я думаю, як і в більшості наших громадян, це те, що патріотично налаштовані люди будуть будувати вільну, незалежну Україну. Тому в нас сподівання і опора буде робитися саме на таких людей, які патріотично налаштовані, які люблять Україну, які роблять все для того, щоб ми перемогли, які, очевидно, підтверджують, і всі це ми розуміємо, що йде війна, і хто у нас є ворог, і хто у нас є побратим. Тому ми акценти робимо на позитиві. Що стосується категорії людей, які тим чи іншим чином, ми їх сьогодні вже там в більшості називаємо колабораціоністами, да? Що стосується такої категорії людей, я думаю, що За ними пильно стежать правоохоронні органи. Я сподіваюся, що будь-які їхні кроки не на користь України, вони будуть належним чином розглянуті, і ці особи будуть покарані. І я переконаний, <clears throat> що ініціатива, в тому числі президента країни, щодо уникнення можливості виходити під заставу саме людей, які не підтримують Україну або виправдовують війну, там, або ну, всі ці речі, які пов'язані з колабораціонізмом. Я вважаю, що ця ініціатива, от вона зараз вступить в силу і не буде змоги в таких людей виходити під заставу.
Ну, питання в тому, можливо, діяти на упередження, що ось, ну, практика доводить, що більшість прихильників, які були в цих партіях, які наразі під забороною в Україні, вони рано чи пізно, особливо коли є якась така можливість, вони показують знову свою ж таки любов до руського міра, зустрічають з хлібом сіллю загарбників. Можливо, діяти на упередження, і просто наразі такі люди не повинні взагалі представляти владу в будь-якому регіоні.
Я хотів би зазначити, що у нас вже більше 50 випадків, коли наші служби і правоохоронні органи спрацювали на випередження. Ми практично щодня реагуємо на різного роду сигнали, які стосуються саме такої категорії людей. І саме процес випередження в цьому і полягає, коли ми виявляємо це до того, коли, умовно кажучи, ворог прийде і ці люди піднімуть інші прапори. Я переконаний, і ви, думаю, найближчим часом будете свідками того, що ми і в сенсі наявності таких людей в наших владних коридорах ми теж будемо діяти і відповідним чином будемо упереджувати такі речі.
Будемо раді побачити результат. Ігор Іванович, наразі ми вам дякуємо за розмову. А нашим глядачам ми нагадуємо, що гість нашої студії сьогодні – очільник Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Дякуємо, що були з нами.